Пішли до Аврори і подивимось щось цікавеньке. А зараз тут дуже багато новиночок. Наприклад, ця величезна рожева куромі одразу попала в саме серденько. Також дуже сподобався цей фламінго. Можливо, він стане хорошим другом для мого гусака. До речі, з'явились нові м'які смішні гусаки. Ще сподобалось це невдоволене курча. І не дивлячись на це, воно дуже миле. Знову з'явились D I Y наборчики, які треба розфарбувати. Але цього разу це кролики. Дуже смішна іграшка антистрес, свинка, з якою можна творити будь-що. До речі, а вона важкенька. Ще побачила неймовірно ніжні картини, які треба доповнювати алмазною мозаїкою. Як думаєте, яку я вибрала собі? Також знайшла круті пазли з картиною Ван Гога на цілих тисячу шматочків. Ще з'явились нові красиві мотиви алмазної мозаїки. А мені сподобалось саме це зоряне небо. Ну і купа нових пачок Лего. Крутий корабель Star Wars, Lego Technic або Lego Friends.